В Луцькій районній раді новий депутат. Значок і посвідчення вручили Анатолію Фіцу, який замінив свою колегу Ірину Смульську. Вона склала повноваження, адже стала депутатом новоствореної Боратинської ОТГ.
Вам відразу видали і все.
Перевірити дотримання законодавства у сфері публічних закупівель при капітальному ремонті доріг району вимагав депутат Олександр Котко, адже понад мільйон гривень пішов незрозуміло куди.
Депутатський запит. Прошу вас ініціювати перевірку дотримання законодавства у сфері публічних закупівель і бюджетних коштів при капітальному ремонті дороги Оздів-Ратнів-Коршів-Несвіч на ділянці між селами Оздів та селами Ратнів.
Виділити понад 80 тисяч гривень на залізничні перевезення для пільгових категорій громадян просила начальник управління соцзахисту РДА Світлана Авраменко.
На минулій сесії було прийнято рішення про укладення та підписання меморандуму про співпрацю щодо компенсації за пільговий проїзд окремим категоріям громадян що стосується залізничних перевезень. І прийнято згідно цього меморандуму було підписано, що ми повинні виділити їм кошти за надані послуги в розмірі 88 тисяч.
Проте депутати не підтримали таке рішення. Обговорили на сесії і програму захисту дітей. Кошти планують виділити на святкування різноманітних заходів і на бензин для спеціалістів служби у справах дітей, аби спільно з поліцією та іншими соціальними службами вони могли виїжджати в рейди.
Крім того, внесено ще один участок роботи – це захист житлових та майнових прав дітей. Службою у справах дітей постійно контролюється продаж, дарування житлових приміщень, де діти зареєстровані або мають право власності.
Підтримали депутати районної ради і виділення коштів на безкоштовне харчування дітей пільгових категорій в школах.
Передбачає забезпечення гарячим харчуванням учнів перших-четвертих класів з пільгових категорій, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, із сімей, які отримують допомогу як малозабезпечені, діти-інваліди, учні з числа сімей загиблих учасників антитерористичних операцій, дітей, мобілізованих та учасників антитерористичної операції і дітей внутрішньо переміщених осіб.
Наостанок засідання депутати районної ради заслухали ще декілька звернень, запитів та пропозицій своїх колег. Зокрема, будуть думати над створенням спеціальної комісії, яка б вирішила питання з дорогами в районах, які псують аграрії. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.